І всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Alex Ren, і ми знаходимося в аду на бедроковій арені, на малесенькій-малесенькій мініатюрній, але бедроковій арені. І як ви можете вже замітити, ззаді мене знаходиться Піглін, а також наш улюблений залізний голем. І скільки їх буде, бо один на один це якось трошки нечесно. Давайте так візьмемо. Оскільки в них є і мечі, і арбалети, то це якби і дальня сила, і ближня сила, але вони можуть стріляти і самі в себе. От в чому ще неприємність, прям прикро. Тоді давайте візьмемо так, тисячу проти а, п'ятдесяти големів. Я думаю, це буде більш ніж справедливо. І подивимося, що ж таки з цього вийде. Поїхали. І так, ну що ж, я думаю, повністю достатньо вже конкретно так лагає, вже і роздатчики лагають, і големів у нас п'ятдесят, а цих тисяча і вже може навіть бути більше, тому що я точно не рахував цього разу. Отож, давайте вже будемо вирубати свої ці шайтан-машинки. Зробимо що? Отут напишемо, отут напишемо, що тут потрібно нам повітря. І один, два, ні, не так, не в ту сторону. Давайте наоборот, з п'яти. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Ой-ой-ой-ой, сразу. О, лаги, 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 лаги. Ну нічого. Поки дивіться, дивіться, скільки у нас тут з мечами, і вони конкретно так насідають масою просто на големів. Це, походу, нищівна сила, вона іде конкретно і вони знають свою ціль. Це ще ті орки, так сказати. Да, вони просто нападають м'ясом. М'ясом, і вони, о, як вони все-таки големів коцають, ой, жалко, мені їх жалко. Ну, мені кажеться, що големи теж якби своїх позицій не здають, хоч вони і прижаті в угол, але дивіться, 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 як вони їх посувати почали. Големи стають все вільніші і вільніші. Во, тепер натиск пішов в іншу сторону, оце так драйв. Големи все-таки топ. Як би там не було, вони їх з одного удару виносять просто. Големи, як завжди, просто красені. І тут їх було, нагадаю, п'ятдесят големів проти більше тисячі. Тисячі! І вони всіх винесли, не дивлячись на те, що їх спочатку зажали толпою. І в цих големів майже вже немає життя. Але дивіться, тут голем абсолютно цілий є. І тут вони менш покоцані. О, та ще конкретно тут вони будуть жити і жити. Він украв залізний злиток. І всі големи дивляться тепер тільки на нього.
Все, я думаю, големи тепер будуть спати спокійно. Ну і що ж, на цьому моменті будемо з вами прощатися. Якщо вам подобаються такі відеоролики, то пишіть про це в коментарях і пишіть, кого б ви хотіли побачити на цій арені ще. А на цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока!